Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Сьогодні поговоримо про підготовку тих, хто рятує життя. До Запоріжжя прибули представники Національного університету цивільного захисту України. Наші рятувальники поділилися своїм досвідом роботи в прифронтовому місті. Чим цікаве Запоріжжя для підготовки нових кадрів Де Ес Ен Ес, як розвиватиметься співпраця з вишем та чи багато бажаючих опанувати таку важливу професію, розкажуть мої гості. Це Роман Пономаренко, начальник факультету оперативно-рятувальних сил Національного університету цивільного захисту України та доцентка кафедри наглядово-профілактичної діяльності факультету цивільного захисту Юлія Безугла. Вітаю вас.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Ну і рада бачити вас у Запоріжжі. Знаю, що Національний університет цивільного захисту України – це один із найстаріших вузів нашої держави. І починалося там все з підготовки пожежників. А зараз як працюєте? Зараз, мабуть, набагато більше спрямувань.
Так, якщо дозволите, я відповім на це запитання. Дійсно, нашому університету в цьому році виповнюється дев'яносто п'ять років, такий ювілей. Насправді починали ми все з пожежно-технічних курсів в далекому тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а на сьогоднішній день ми вже Національний університет цивільного захисту України і готуємо здобувачів вищої освіти за, за трьома рівнями вищої освіти – бакалавр, магістр, доктор філософії, а також е, науковий рівень е, доктор наук. Тобто всі рівні вищої освіти можна здобути в нашому університеті. Е, Відповідно, за набагато більшою кількістю спеціальностей і освітніх програм.
Тобто не курсами пожежників.
Ні, ні.
Не курсами.
Добре, зрозуміло. Зараз ви у Запоріжжі. Я знаю, що побували в пункті незламності в нашому. Розкажіть, з якою метою, взагалі, які ваші враження від нашого міста, від роботи рятувальників у нашому місті?
Про пункт незламності розповідь трошки, трошки пізніше пана Ю, пані Юлія.
Будь ласка, пані Юлія.
А я хочу сказати, що ми не лише ж в місті Запоріжжя працюємо в самому. Місія наша – зібрати досвід роботи пожежних рятувальників практичних у зоні ведення бойових дій, тому ми виїжджали ці три дні, кожного дня виїжджали до Старо... Степногірська спочатку, потім в Гуляйполе їздили, і сьогодні от були в Оріхові. Відповідно, там також відвідали пункти незламності. Вони функціонують, але, на жаль, в Оріхові, там, де був пункт незламності, його взагалі немає зараз. І враження, звичайно, такі трішки гнітючі, те, що ми побачили. Туди прилетіло три керованих авіабомби, відповідно, там немає нічого на рівному місці. Але е, В Степногірську і Гуляйполі, да, дійсно є пункти незламності, вони забезпечені на достатньо високому рівні. Все для людей, як то кажуть, тому цей досвід є надважливим для нас, як представників закладу вищої освіти, які потім цей досвід будуть передавати здобувачам вищої освіти. А щодо пункту незламності в Запоріжжі, Юлія Сергіївна більш докладніше доповість.
Угу. Будь ласка.
Так, ми відвідали пункт незламності, який розташований в навчальному закладі, і якраз потрапили в той момент, коли там навчались діти. Тобто пункт незламності оснащений всім необхідним. Познайомились, подивились на матеріально-технічну базу. Якраз в цей момент проходили навчання, навчались дітки, і саме ті діти, не які навчаються в цьому навчальному закладі, а діти внутрішньо переміщені особи. Тобто в них проходило заняття, пункт незламності оснащений всім необхідним, тому враження тільки позитивні. Я би сказала, що це показовий пункт незламності, в якому, скажімо, є все те необхідне, що потрібно нашим дітям.
У вашому місті є такі пункти?
Так, звичайно, і в Харкові, і ми зараз тимчасово ж дислокуємося в місті Черкаси на базі нашого структурного підрозділу.
Угу.
Я маю на увазі, що там проводяться заняття офлайн для курсантів, для студентів онлайн.
Угу.
Відповідно, пункти незламності є також, і ми їх відвідували і в Харкові, і в Черкасах.
Угу.
Але Запоріжжя на рівні.
Це дуже добре. Що буде далі? От ви подивилися пункти незламності і кажете, що це показові, в принципі, такі, ну, заклади, якщо так можна сказати. Що буде з тією інформацією, яку ви отримали у Запоріжжі? Що буде з тим побаченим? Це якось буде в роботу вашу втілюватись подальшу?
Я вам скажу, що взагалі наша місія перебування в Запоріжжі – це є якраз збір даних для того, щоб проаналізувати і імплементувати в освітній процес в університеті. Я думаю, що навіть деякі питання можливо, можна буде обговорювати з практичними працівниками органів підрозділів Де Ес Ен Ес там в Харківській області, в тому числі, тому що є, хоча у нас також досвіду вистачає, ну, я маю на увазі ведення бойових дій на території області, але я вважаю, що максимально ефективне ось таке поєднання і стосунків, взаємовідвідування практичних підрозділів інших регіонів і е, представників закладів вищої освіти з, знову ж таки з іншого регіону.
Угу.
Е, тому максимально будемо впроваджувати це в освітньому процесі.
То і в освітньому, і для практики також це знадобиться.
Я думаю, що да, буде що і розповісти для них.
Особливу увагу ви також приділили громадській організації «Вогник Запоріжжя». Там про Домедичну допомогу екстрену, так? Ви плануєте щось спільне, спільну якусь співпрацю?
Так. А, Так, ми м, е, обговорили ці питання, і саме якраз от вони планують свою поїздку в місто Харків, і вони нам повідомили про те, що по- конкретну дату вони ще не визначили, але як тільки це все буде визначено, вони обов'язково м, е, нам про це скажуть, і, можливо, ми проведемо е, в своєму навчальному закладі, в нашому університеті а, цікавий тренінг, тому що дійсно було дуже цікаво, дійсно було е, так ем, ефектно, показово. Тому я вважаю, що ми готові перейняти цей досвід і навчитись чогось у них, тому що ми навчаємо, але ми, е, кожна людина протягом життя свого навчається, да, і ми готові перейняти їх досвід, е, те, що вони вміють, по- покажуть, і ми, скажімо, чомусь навчимось.
Угу. Угу. Ну, ви ж теж вчите таке у виші,
І щ-
Обов'язково.
просто, мабуть, подання інформації трішки інше і якось воно по-іншому сприймається, так?
ще, да. Ремарочка, да, ще, чи доповнення, вірніше, е, я вчора вже в кінці заходу е, прибув на місце, е, де дислокується ця організація, познайомився з е, Іван, е, не пам'ятаю прізвище, Іван, е, ем, да, значить, е, ми з ним поспілкувались, е, і він сказав таку цікаву фразу, е, я її запам'ятав, буду використовувати.
Угу. Так, здоровець. Здоровець.
Е, Ми знаємо, що ви вмієте, але ми бачимо, чого ви не вмієте. Оце було дуже цікаво. е, Ну, от я маю на увазі рятувальників. Тобто, да, ми знаємо, що ви це вмієте, що ви використовуєте засоби індивідуального захисту, органів дихання при ліквідації, що ви в теплодимокамері працюєте, але ми бачимо, як ви евакуюєте людей.
Угу.
І ми хочемо допомогти. Супер взагалі.
Це добре. Ну, чим ефективніше все буде, тим краще.
Так.
Зараз розпочався новий навчальний рік. Я так розумію, вступна кампанія і в вашому виші вже завершена, навчаються студенти. Цікаво, наскільки активно вона у вас відбувалася і взагалі багато бажаючих опанувати професію рятувальника?
Е, Скажімо так, у нас ніколи не припиняється е, профорієнтаційна робота, вона відбувається завжди. Е, Але е, с- е, якщо порівнювати з минулим роком, е, то вона була вже, ну, дещо простішою, тому що в реалії воєнного е, стану, е, в який введений в державі, ми трішки ввійшли е, і вже знаємо нюанси, знаємо моменти організації цієї профорієнтаційної роботи. Вчора, до речі, ми були в департаменті освіти і науки е, х- е, Запорізької міської ради, зустрічалися з керівництвом, е, оговорили е, деякі м, е, питання подальшої співпраці в плані проф- проведення профорієнтаційних заходів. Е, Я думаю, що вона буде плідна. Е, І, е, відповідно, в цьому році, е, ну, скажімо так, м, кількість студентів або здобувачів вищої освіти м, е, хоче, вірніше, е, дає змогу стверджувати про те, що ситуація в державі, ну, хоча б на цьому, в цьому напрямку покращується, тому що люди, ну, хочуть навчатися, тому що в минулому році це було надскладно, скажімо так.
Угу. Ну, в минулому році ще було трішки незрозуміло,
Так.
Так.
яка ситуація, а зараз трішки стабілізувалась хоча б в цьому сенсі, наскільки я зрозуміла.
Так.
І профорієнтаційна робота – це ви якісь заходи з абітурієнтами будете проводити у нас в Запоріжжі чи як? Про що домовились, якщо не секрет?
З моменту нашого приїзду ми не припиняємо проводити профорієнтаційну роботу. Що саме включає в себе профорієнтаційна робота? Ми знайомимо зі своїм університетом. Це, можна так сказати, така реклама. Ми говоримо, які у нас є напрямки роботи, яка підготовка, які факультети, які спеціальності. Тобто діти задають питання, умови вступу. Ми це обговорюємо, вони задають питання. Тобто пізнають для себе, дізнаються інформацію, якої вони до цього не зла-, не знали. Можливо, вони навіть до цього і не знали е, про цей навчальний заклад. Тому що я сьогодні була е, в місті, е, в селищі Солоне, і ми проводили профорієнтаційну роботу. Діти ніколи не чули про цей університет, але вони дуже були зацікавлені, і е, керівництво навчального закладу. Тому я думаю, що якраз от, от вони почули інформацію, вони, скажімо, прийняли її і, скажімо так, обговорять зі своїми батьками. І я думаю, що якраз серед них якраз і будуть такі потенційні абітурієнти.
Як доповнення хочу ще сказати, що формати проведення таких зустрічей різні, як онлайн, так і офлайн. Зараз ми відпрацювали офлайн, тому що маємо на це змогу, і дякуємо керівництву Запорізької міської ради, облради в тому плані, що вони сприяли можливості поспілкуватися вживу з дотриманням вимог безпеки і так далі з дітьми. І ще є онлайн формат. От вчора ми домовились про те, що в онлайн форматі будемо проводити зустрічі тричі. Тобто в листопаді зацікавити по принципу, якщо хтось зацікавився, повторно виходить на зв'язок у нас вже на, на, після Нового року і перед вступною кампанією безпосередньо там ще одного разу. І щодо зацікавленості, то на сьогоднішній день, мабуть, немає таких людей молодого віку, я маю на увазі, хто не знає, хто такі рятувальники, що вони роблять для нашої держави в цей надскладний час, період. І думаю, що охочих буде лише збільшуватись кількість.
Ну, рятувальників багато не буває, <laughs> наскільки я розумію, особливо зараз це дуже затребувана і дуже важлива професія.
Так.
Тоді розкажіть детальніше про факультети, спеціальності, ким можна стати, закінчивши ваш вуз?
Значить, у нас Є десять спеціальностей, п'ятнадцять освітніх програм. Мається на увазі, що в одній спеціальності може бути декілька освітніх програм. Це пожежна безпека, це цивільний захист, це психологія, це піротехнічні роботи. Готуємо піротехніків, готуємо хіміків для підрозділів ер ха бе зе, туризм, державне управління, кібербезпека, комп'ютерні технології, комп'ютерні науки і, здається, все охопив.
Це вже...
Аудит пожежної безпеки, техногенної безпеки, пожежогасіння та аварійно-рятувальні роботи.
Ага.
І акцент хочеться зробити на те, що ми єдині в Україні, я маю на увазі заклад вищої освіти, який готує фахівців для підрозділів піротехнічних, мається на увазі офіцерів, це бакалавр, магістр рівень і єдиний в Україні, хто готує фахівців-офіцерів для органів та підрозділів О Р С Ц З, хіміків для підрозділів ер ха бе зе.
Угу.
Мається на увазі, знову ж таки, офіцерів. Це не закінчиться тим, що ми готуємо лише для органів і підрозділів Де Ес Ен Ес. Ми готуємо і в нас, вірніше, є форма навчання і контрактна, тобто студенти у нас також є. У нас є хлопці, у нас є дівчата, як на бюджеті є хлопці-дівчата, так і на контракті, так і заочна форма навчання. Тому я думаю, що кожен зможе знайти себе у нас.
Я хотіла запитати, дівчат багато бажаючих стати рятувальницями?
Е, Дівчат багато, і дівчата в нас навчаються, у нас навчаються хлопці і дівчата. І, до речі, я як вип- випускниця цього навчального закладу, е, саме от е, представник тієї гендерної складової.
Угу.
Тому дівчата навчаються, подобається навчатись. І тому так, дівчата в нас навчаються.
А які спеціальності обирають?
Ну, в основному це, звичайно, е, психологія, е, це м, е, фа- факультет, е, соціально-психологічний факультет, факультет пожежної безпеки, факультет техногенної безпеки, це якщо ми говоримо про бюджет. А, але ж ви знаєте, да, я повторюю, що в нас в країні гендерна рівність, то у нас дівчата працюють і начальниками караулів в деяких областях, і в аварійно-рятувальних загонах, тому у нас такі вони, е, скажімо, <laughs> мужні, які вони обрали цю професію, тому вони несуть достойно це.
Угу.
Причому, якщо говорити про те, що це дівчата, здавалось би, але в нас є такі елементи виконання навчальних вправ, як підйом по висувній драбині вікно третього поверху навчальної башти, для прикладу.
Угу.
Висувна драбина важить сорок вісім кілограмів. Її встановлює дві особи. Це точка. Дівчата це також відпрацьовують.
Дівчата,
Да, да, да.
Працюють так.
Питань немає, фізична підготовка також у них, у нас ж є критерії вступу, якщо це на бюджет, фізична підготовленість, медична, медична підготовленість і так далі, плюс вони психтести проходять.
у них виходить. Угу.
Тому дівчата у нас вже приходять бойові, а ми їх робимо ще спритнішими.
Угу. А відсіюєте багато?
Просто цікаво, якщо є критерії.
Конкурс це, це ну, важко так дати таку статистику, цифру, але звичайно, що якщо людина не проходить е, ен ем те, ну, звичайно, да?
Ну, тобто відповідність критеріям – це дуже важливо.
Так, це дуже важливо.
А от з критеріями є вік в критеріях? Ну, тобто до якого віку? Знаю, що в деяких університетах, наприклад, Нацгвардії, там до тридцяти, здається, років можна тільки вступати.
Ні, такого, такого немає, але єдине, що є граничний вік перебування в посаді.
Рятувальником можна стати в будь-якому віці, офіцером.
І якщо вам п'ятдесят п'ять, то ви вже вступати пізно.
Вступати пізно. Але якщо менше, то можна стати, закінчити і стати офіцером, чи як?
Так, ви ж, ви ж розумієте, що тут ще такий момент, що якщо це бюджетна форма, контрактна форма навчання і заочна форма навчання, там взагалі немає е, е, меж.
Угу. Угу.
А контра... бюджетна форма навчання тут специфіка, вони ж живуть в казармі.
То як курсанти.
Е, в каз...
Угу.
Курсанти, так, це вони є у нас курсантами. Відповідно, вони живуть в казармі, вони носять спеціальний одяг, вони виконують певні елементи розпорядку дня, вони харчуються в їдальні, а не в кафе і так далі.
Угу.
Тому, ну, скажімо так, а, є курс молодого, курс пожежного рятувальника молодого на початку, до початку навчального року на першому курсі. Відповідно, не всі його проходять. В цьому році, між іншим, всі пройшли. Да, а так бувають моменти, коли відсіються на ці, ці два, протягом цих двох тижнів проходження цього курсу. Тому вони самі розуміють, куди вони йдуть. Для цього ми і проводимо профорієнтаційну роботу, пояснюємо, щоб не було потім, ну, якихось незрозумілих моментів, що вони розраховували на одне, а отримувати гарну пенсію там, і зарплату, а тут потрібно чотири роки попрацювати.
Угу. Ну, я так розумію, бюджет – це як держзамовлення, і вони
Так.
Держзамовлення.
виходять, вже знають, куди вони йдуть працювати.
Так. Так.
Тобто, угу.
Так, так. Це замовлення головних управлінь, в тому числі от, в головному управлінні Де Ес Ен Ес Запорі-, України в Запорізькій області також навчались і є випускники, які зараз працюють в органах і підрозділах, і по згідно держзамовлення, якщо вони випускаються, вони зобов'язані працювати в тому підрозділі, до якого, від якого, вірніше, на них було складене, складено це держзамовлення.
Угу. Угу. А які спеціальності зараз найбільш затребувані в Державній службі надзвичайних ситуацій?
Звичайно, як завжди, нічого не зміниться, це пожежний рятувальник. Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, у нас збільшився попит на піротехніків, у нас збільшився попит на напрямок хімічна технологія, тому що є небезпеки виникнення радіаційної хімічної загрози, надзвичайних ситуацій, і психологи екстремальні кризові. Це також дуже важливий е, ас- аспект. Але ж е, е, така е, сама універсальна е, професія, це е, в інший напрямок, це пожежна безпека. Тому в нас всі е, напрямки і спеціальності є, е, м, в них є потреба, але от війна трішки зміни- внесла корективи і диктує деякі свої.
От якраз і хотіла запитати, що змінилося з війною, тому що дійсно викликів стало набагато більше, і те, що було раніше або дуже рідко, або навіть в теорії, зараз ми все це маємо е, наяву. І ну, піротехніки, розмінування території, це теж, і ви якось свою роботу для підготовки цих кадрів також, мабуть, змінюєте, враховуючи, що є практика вже.
На жаль, так. Да. Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково е, досвід, е, який набувається під час е, ведення в Україні воєнного стану, він постійно імплементується в освітній процес, постійно змінюються навчальні програми, постійно змінюється методичне забезпечення, підходи до проведення е, занять. Е, Ось такого плану поїздки в гарнізону, сто- е, з гарнізону інші, е, там, де ведуться активні бойові дії, з чого ми почали нашу розмову. Е, Все це постійно імплементується, оновлюється е, з метою покращення е, проведення е, освітнього процесу.
Ну, от стосовно підготовки і проведення освітнього процесу, тобто кадри також мають, ну, якщо не змінюватись, то десь бути більш гнучкими і брати той досвід і його акумулювати, імплементувати в роботу
У нас е, є, е, нема взагалі ніяких питань з кадрами.
з кадрами.
Я маю на увазі, що у нас всі досвідчені люди. Звичайно, що напрямок трішки інший в тому плані, що ми ж е, науково-педагогічні працівники, тобто ми, окрім того, що е, викладаємо, ми ще займаємося наукою е, дуже плідно і, е, відповідно, у нас е, в- серед науково-педагогічних працівників є й е, в минулому практичні працівники.
Угу.
Я е, один з таких маю на увазі, що я також, як закінчив університет, е, працював спочатку в гарнізоні, а потім е, в університеті.
Угу.
Е, Тому е, з з цього прикладу, приводу питань немає, але е, знову ж таки повторююсь, що е, ось такі поїздки в інші гарнізони і зв'язок е, освіти з практикою — це, ну, дуже важливо і має е, позитивні е, наслідки.
Угу.
І ще є таке поняття, як стейкхолдери, стейкхолдери. Тобто с- постійна співпраця у нас при написанні освітніх програм, при їх, її, її впровадженні в освітній процес, постійна робота зі е, замовниками, тобто практичними підрозділами Д С Н С. Це що стосується е, бюджетної форми навчання. По контрактній формі навчання також співпрацюємо з організаціями, запитуємо, запрошуємо їх, е, з- е, запрошуємо для проведення відкритих занять, практичних занять, е, м, проводимо самі виїзні заняття, тобто курсанти е, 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 на місці е, проводять, е, проводяться з ними заняття, тому контакт постійний йде для вдосконалення освітнього процесу. І ще ж є така складова у нас, е, як навчальна практика, тобто теорія, навчальна практика, воно чередується. Е, Кожного року курсант і студент повинен е, пройти ось цю навчальну практику. Десь, е, якщо це е, бюджетна форма навчання, то це в практичних підрозділах оператив... е, Д С Н С. Якщо це контрактна форма навчання, то відповідно е, в м, цивільних е, організаціях.
Ну, ви досвід, оцю всю, ну, роботу на практиці, ви дивитесь в Україні лише, чи, можливо, ви співпрацюєте також із закордонними якимось вузами чи рятувальниками служби Де Ес Ен Ес їхньою? Ну, щоб для обміну досвіду немає такого?
В цьому році е, Д С Н С вступила в механізм цивільного захисту європейський.
Угу.
Е, Зараз е, м, робота з цього, в цього, з цього напрямку інтенсифікується в бік покращення, Е, е, але і до цього у нас проводились е, м, такі м, спільні заходи, Е, проводяться навчання з залученням міжнародних представників. Ми проводимо е, е, значить, тренінги. У нас є інструктори, які мають сертифікати, е, отримані е, в Польщі, Германія, е, е, в С Ш А навіть е, наші представники вилітали для м, покращення навиків гасіння лісових пожеж і так далі.
Угу.
Тобто постійно, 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 постійно йде робота е, з європейськими партнерами в тому числі.
Ну, робота і така, і я думаю, що матеріально-технічна база вишу також оновлюється. Пані Юлія, можливо, ви розкажете, як у вас з цим, чи достатньо всього, щоб, щоб опанувати професію?
Так, наша ем, е, матеріальна, матеріальна база, вона достатньо, ну, на такому достатньому рівні, тому що ми навчаємо курсантів, ми навчаємо майбутніх рятувальників, вона постійно оновлюється. У нас є ем, партнери, які, скажімо так, це і європейські країни, які нам, скажімо так, підтримують нас, допомагають в оновленні цієї матеріально-технічної бази. Тобто курсанти повноцінно працюють саме, от якщо це стосується, наприклад, автопарку, да, саме на тій техніці, якій, скажімо, він буде працювати в підрозділі. Тобто йде така підготовка, підготовка от дійсно тієї матеріально-технічної бази, на, на, на основі тієї матеріально-технічної бази, і, в принципі, це оновлюється кожен рік.
Дякуємо вам.
Це були Роман Пономаренко, начальник факультету оперативно-рятувальних сил Національного університету цивільного захисту України та доцентка кафедри наглядово-профілактичної діяльності факультету цивільного захисту Юлія Безугла. А я бажаю вам всім гарного завершення дня, бережіть себе і хай щастить. Побачимось.